Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. А ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Прийшов час поговорити про самий важливий місяць в бджільництві, про травень місяць і про роботи в травні місяці. Отже, друзі, як завжди, буде корисно, цікаво, додивіться це відео до кінця. Розпочнемо, друзі. Не дарма я назвав травень місяць самим важливим місяцем у бджільництві. Це відбувається через те, що у травні місяці треба зробити основні роботи, які закладуть фундамент успіху бджільництва у поточному сезоні. На початку роздивимося вхідні умови, яка зараз природа і в якому стані бджолосім'ї. В травні місяці вже розпочинається весняний медозбор з основних весняних медодаїв. А саме закінчується медозбор садочків, розпочинається і закінчується медозбор з ріпаку і розпочинається медозбор з акації. Далі варто наголосити про стан бджолиної сім'ї в травні місяці. Він характерен бурхливим розвитком. Це відбувається через декілька факторів. По-перше, це збільшення світлового дня. По-друге, це збільшення середнього значення температури. Далі це збільшення приносу нектару, пилку. Через всі ці фактори збільшується кількість розплоду і, відповідно, збільшується кількість бджолосім'ї. Тобто наша бджолосім'я збільшується у розмірах, займає все більшу кількість рамок, і це все збільшення потребує від нас відповідних дій. Відповідно, через те, що бджолина сім'я збільшується в розмірах, ми можемо спостерігати початок періоду роїння. Коротко поговоримо про основні причини роїння. По-перше, це збільшення кількості молодої незайнятої роботою бджоли. Через те, що кількість бджоли збільшується, відбувається такий процес, як тіснота у вулику. Раніше я сказав про підвищення температури. Отже, підвищення температури у вулику теж сприяє роїнню. Обмеження вентиляції теж може сприяти підвищення ройового стану. Через інтенсифікацію медозбору весняного меду, наприклад, з ріпаку, бджола заливає вільні комірки нектаром, і це обмежує матку у червленні. Тим самим порушується баланс між кількістю молодої бджоли, яка повинна зараз працювати, і кількістю печатного розплоду. Тобто печатного розплоду стає більше, відкритого розплоду стає менше, і відповідно бджоли незайнятої роботи становиться теж більше. Наступним фактором, впливаючим на роїння, є вік матки. Через зменшення яйцекладки у неї зменшується кількість феромону, і це теж може підвищити ройові настрої. Відповідно, через ті фактори, які я тільки що перелічив, У нас пасіка входить в ройовий стан. Ройовий стан – це звичайне явище для бджолиної колонії. Таким чином бджолині колонії розмножуються, частина бджіл улітає і воно засновує іншу колонію в іншому місці. Таким чином бджоли виживали багато мільйонів років. Роїння було, роїння є та роїння буде. Пасічник не зможе на 100% побороти роїння. Але завдання пасічника полягає в тому, щоб взяти це роїння під контроль. В залежності від технології бджільництва на пасіці повинно відбуватися чи контрольоване роїння, чи навпаки нейтралізація наслідків роїння. Отже, якщо пасічник займається відповідно контрольованим роїнням, мета якого полягає в тому, щоб розділити одну сім'ю на велику кількість маленьких, і відповідно вони розів'ються і наступного року дадуть товарну продукцію. Пасічник повинен дочекатися запечатування ройових маточників і в той час зробити з цієї сім'ї дуже багато-багато відводків. Я не є фахівець в цій темі, але я знаю, що дуже обмежена кількість пасічників займається контрольованим роїнням. Але варто зазначити про цю технологію, яка дозволяє ефективно розмножити пасіку. Я відношусь до більшої кількості пасічників, які займаються не розводенням бджіл, а виробництвом товарної продукції. Отже, наголос я поставлю на тому, щоб мінімізувати наслідки ройового стану. Це означає те, що пасічник в травні місяці повинен зробити всі відповідні заходи, щоб пасіка не вийшла у ройовий стан, а якщо, не дай Боже, вона війде все ж таки в ройовий стан, ефективно використати ройову енергію. Для недопущення входження пасіки в ройовий стан, перш за все, це треба вчасно розширювати бджологнізда. Гнізда можна розширювати сушиною, можна розширювати вощиною. В залежності від конструкції вулика можна розширювати ще корпусами. Коли середня добова температура досягне 12 градусів, я раджу розширювати наперед. Тобто розширювати той кількістю рамок, скільки у вас у вулику закритого розплоду. Як ви можете спостерігати, це відео я записую у верхньому одязі. Відповідно, можна зробити висновок про зворотні холоди, які присутні в травні місяці. Отже, наступна рекомендація – це тримати достатній кількості корму у вуликах на випадок ось таких зворотніх холодів. В цей час, якщо немає природнього приносу корму, варто нагодувати бджіл цукровим сиропом. Отже, друзі, відповідно для своєчасного розширення бджолиного гнізда треба робити вчасні огляди бджолородин. Це повинен бути огляд як мінімум раз на тиждень. Ця періодичність дозволяє нам подивитися, Чи потрібно наступне розширення, чи відбудована вощина, яку ви підставили при розширенні. Саме головне, це дозволяє визначити стадію роїння. Роїння може відбутися, навіть якщо пасічник все робить вчасно. Ще раз повторюся, що пасічник на 100% не може контролювати роїння. На це впливає дуже багато факторів. І сам процес роїння до кінця не досліджений науковцями. На це може впливати і вік матки, на це може впливати і порода бджіл, на це може впливати і погодні умови, на це може впливати чи присутність, чи відсутність природного медозбору. Відповідно, припустимо, що при огляді бджолородини пасічник побачив вже місочки з яйцями, які туди відклала матка. В такому випадку можу порадити максимально повиламувати маточники, які ви побачили у вулику, і відповідно ще раз розширити бджолородину. Відповідно, при огляді через місяць ті місочки, які ви пропустили, вони будуть тільки що запечатані, і ви ще зможете попередити виход роя. Якщо при черговому огляді ви побачили вже запечатані маточники, то теж можна боротися способом виламування цих маточників. Але варто наголосити, що виламування маточників не ліквідує саму причину роїння. Тобто бджола увійшла в ройовий стан, у неї вже є потреба відроїтися, і ви тільки відтермінуєте даний процес. Тому я раджу вживати технологічні прийоми боротьби з роїнням. Їх дуже-дуже багато. Це і метод Демарі, і метод штучного роїння, і метод розриву гнізда. На своїй пасіці я використовую спосіб відводків. Цей спосіб полягає в тому, що відповідно, коли бджола досягне 6 рамок розплоду, наступну рамку розплоду можна відбирати для створення відводків. Тому і на моїй пасіці запроваджена технологія нуклеусів-відводків. В цей період, в травні місяці, з надлишку розплоду, в незалежності від того, зайшла сім'я в ройовий стан чи не зайшла, я створюю нуклеуси шляхом відбирання одної розплодної рамки і одної кормової рамки з вулика, у якому вже достатня кількість бджоли. Відповідним чином я послаблюю сім'ю, яка потенціально може розроїтися, і з другого боку я створюю нуклеус для виводу маток і отримання товарного меду. Отже, друзі, підсумуємо. Роботи в травні місяці є самими важливими роботами на рік через те, що в травні місяці ми маємо контролювати процес роїння. Якщо це не зробити, наші бджоли перестануть бути нашими, частина бджіл улетить в невідомому напрямку. Відповідно, через втрати частини цих бджіл ми втратимо частину ресурсу своєї пасіки, відповідно, ми втратимо частину медозбора чи іншої товарної продукції. З другого боку, якщо взяти процес роїння під контроль, Можна, по-перше, збільшити кількість пасіки, відповідним чином потім збільшити кількість товарної продукції з нашого пасічного господарства. Контроль роїння робиться вчасним розширенням, вчасним оглядом пчолиної сім'ї, вчасною постановкою магазинних надставок, вчасним створенням відводків, тобто вчасним використовуванням методів бджільництва. Друзі, дякую вам за перегляд. Кому було корисно, ставте лайк. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. Бажаю всім мира, добра. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.